Відбулась звітно-виборча конференція обласної федерації волейболу, на яку прибуло сорок два делегати з різних регіонів Івано-Франківської області. Про роботу за шестирічний термін відзвітував президент федерації Олександр Попович.
Ці шість років, які я провів на посаді президента федерації, особисто для мене були дуже корисні. Я все ж таки набрався якогось досвіду управлінського, е, почерпнув щось нове для себе, познайомився з більшою кількістю людей. Я вам всім дякую за той час, що ми провели разом. Дякую всім, хто допомагав, бо дивлячись на те, як ми проводили чемпіонати, то от я дивлюся, у мене є звіти, які ми собі робили після кожного чемпіонату. Кількість команд у нас з кожним роком зростала. Значить, дивіться, на рахунку у нас зараз у федерації є шість тисяч шість гривень і двадцять шість копійок. Хочу пояснити, як формується, бо, ну, скільки я раз був на виборах, ні разу я, ну, звіту не чув по грошах, там, як воно формується, звідки, куди воно що береться. Значить, коли ми формуємо бюджет, коли ми пропонуємо, скільки команда дає внесок, ми розраховуємо, скільки буде коштувати суддівство, плюс-мінус. Страхуємося на випадок на кубки і медалі. Ну, всяке буває. От почалася війна, ніхто не розраховував, що е, управління спорту виділить кошти. Всі ж розуміли, що цього може і не бути. Ми роби, робимо так трохи все з запасом. Якщо, якщо відверто, для мене ця сума, яка залишилася, дуже мала. Я вважаю, ну, я, вона мала бути в рази більша, приблизно десь двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Можу пояснити, чому так залишилося. Може, для когось це велико, бо коли виступав Андрій Степанович, то він казав, що десь приблизно триста гривень лишилося. У нас таке шість тисяч. Е- Справа в тому, що нами було започатковано дитячу лігу. Це то завдання, яке я ставив перед собою, коли йшов на вибори шість років тому. Моє основне завдання було започаткувати дитячу лігу, яка мала би існувати в області, тому що ми довший час падали, і для того, щоб відродити волейбол, щоб було кому в майбутньому грати, дитячу лігу. Зараз вона працює, працює у двох вікових категоріях, слава Богу, я дякую Тетяні Орестівні, що вона взяла це, цю тяжку ношу на себе, бо я деколи допомагаю їй, я бачу, що дуже важко. Питання в тому, щоб дітей нагородити, для них треба зробити свято. Тобто не можна прийти просто дати пластмасову медальку, маленький кубок і все.
Для них були куплені нормальні медалі, нормальні кубки, нормальні індивідуальні призи. Тетяна Орестівна солодкі призи також запропонувала, щоб ми дітям дуже було цікаво. Але також ми ще дітям дарували кожній команді фіналісту м'яч. Для дітей, розумієте, для дітей це свято. Я приходив на фінал, у дітей очі горять, вони засумували, бо на цей час припало, розумієте? Ковід, потім війна. І діти були відірвані взагалі. Змагання десь якісь, як там проводилися, то це дуже добре. А тут все масово, свято для них, фінал. Перед тим, як проводитися ці змагання, ми з Танею пішли в управління освіти, бо взагалі-то це мали би вони проводити. Ми робимо технічну роботу, а фінансово мала лягти на них. Вони нас запевнили, що ви не переймайтеся, ми все порішаємо, ви тільки дайте список, кошторис, що треба. Таня віднесла м'ячі, кубки, індивідуальні призи, медалі, все віднесла, все добре. В кінцевому результаті нам не дали нічого. В цьому чемпіонаті взяла рекордна кількість, наразі це чотирнадцять команд. Ну, одна була у нас грала, правда, поза конкурсу. Було проведено дев'яносто сім ігор в загальному, це разом з фіналом. Також було проведено чемпіонати області, проводяться з року у рік е- серед ветеранів сорок плюс, п'ятдесят плюс. Я хочу подякувати Антону Михайловичу, який щойно підійшов, який шість років тому погодився. Потім підійшов до мене, сказав, що він змучився. І зараз Володимир Пархоменко цим займається, сорок плюс, провів чемпіонат, я йому також дякую. Антон Михайлович, завтра ми проводимо ще п'ятдесятників у будівельнику в двох залах. Дуже багато команд, навіть нині мені ще дзвонили, що хочуть грати хлопці з Рожнятова. Єдине, що у нас лишається, за ці шість років нам вдалося тільки два рази провести жіночий чемпіонат. Тут є як об'єктивні, я так думаю, і суб'єктивні причини. Питання все в тому, розумієте, що якщо раніше ми ще проводили, команди були більш-менш рівні, зараз, коли університет грає в вищій лізі, Олімпія, ДЮСШ два грає в першій лізі, ясно, що команда, та як хотіли грати і з Кутів, зрозуміло, що то рівень не той, і вони відмовляються з ними грати. Розумієте? І нам не вдалося це побороти, це, ну, це буде завдання для іншої федерації, ну, тобто наступник, хто там буде, це я, я вважаю, що це буде завдання номер один. Жіночий волейбол. В першу чергу його треба чемпіонат відновити і проводити. Ну, також я думаю, що з наступного року здало бися наш чемпіонат розділити на дві групи, на вищу і на першу.
Тому що команда, яка зайняла сьоме місце і могла би бути в призах у першій лізі, просто опустила руки, їм далі вже не цікаво грати. Тобто втрачається мотивація у людей. І я думаю, якщо ці команди збережуться, а може ще й добавляться, то наступний чемпіонат мав би бути цікавіший і більш яскравий. Бо по факту, ну, п'ять, максимум шість команд виділяються на фоні всіх інших. Нами проводилися і різні турніри, зокрема традиційний турнір Степана Вовка, який ми проводимо для наших двох жіночих команд як підготовку до сезону. Для університету і для Олімпії запрошуємо непогані команди з інших областей. Надається допомога і у проведенні пам'яті Кундельського. Недавно ми були в Калуші, надавали допомогу федерація у проведенні турніру пам'яті Любомира Фединяка, який загинув у перші дні війни. Проводяться чемпіонати і кубки міста, також проводили чемпіонат міста з пляжного волейболу. Просто, ну, хто розуміє, то трошки важко переключитися з суддівства класичного на пляжне, а потім навпаки. Трошки втрачається, розмивається концентрація. Єдине питання, яке ще лишається, то треба трошки попрацювати нам над фінансовою стороною.
Про проблеми суддівської колегії та її діяльність розповів голова суддівського комітету Віктор Ониськів.
Наступне, на що е, весь час ми вимагали, ми це судді, тому що суддями я теж займався призначенням. Коли виїжджали судді, я вимагав, щоб перше, що дивились, коли приїжджали, це на зали. Це наша проблема. У нас різні зали є. І ми обов'язково в призначеннях я робив змагання і в Рожневі, в селі, наприклад, і в Вигоді, і от в Заболоті, маленькі зали. Але все одно там мусить відбутись тури, тому що для популяризації волейболу ми повинні там проводити змагання. Найбільш турів призначалось там, де кращі зали. У нас є в Тлумачі є зали хороші, у нас є в Снятині хороший зал. Ну, Франківський у нас найменше ми проводимо, тому що проблеми є. Так, так. Е, в тих маленьких залах завжди одна у нас вимога. Перша сітка. Ми повинні зробити так, щоб команди приїхали, у нас відбулося змагання в хорошому умовах. А для цього має сітка відповідати. На жаль, є у нас недоліки. Наступне, щоб у нас в залах був порядок. Маленький зал, можна його помити. І нехай Денис не ображається на мене. Я коли в Заболоті приїжджаю, заходжу, зал мокрий, все нормально, помито. Проходить півгодини і о, отакий от порохів видно зразу. Не знаю, або так миють, або цього. Прохання в майбутньому, щоб це робило. Новий, буде новий директор чемпіонату, новий буде президент, на це звернути увагу.
Це не до тебе особисто. Це не до тебе особисто.
Слава Богу, майже ми вирішили питання з запізненням. Я коли з Ігорем Басарабом посварився за того, що вони запізнилися і перезначили поразку. Ми зараз більш-менш нормальні, але все одно є запізнення. І команда, яка приїхала далі, проїзд у них далі, вони приїхали вчасно, гра починається, а команди, які їхати двадцять кілометрів, немає. Теж, так, так. Тому на це треба звернути увагу, і в майбутньому цим нам треба боротися. І команда, яка приїхала, каже, ну як так, я вже дві години розминаюся, немає суперника. Також федерація в мене були обов'язки, покладалися на... Я голова арбітражної комісії нашої області. Ну, щороку ми проводимо семінари з волейболу, суддівства. Запрошуємо, інформація дається всі райони. Дайте нам кандидатів на суддівство. Нам треба, легше нам буде, якщо ми перекриємо всі наші райони, щоб в кожному районі мінімум один суддя був. Ну це мало, ну хоча б один суддя був, який міг би там судити. Щоб не їхала людина з Франківська в Верховину, наприклад, далеко. І, або навпаки. В кожному кущі мають бути свої два-три судді. Набагато буде легше. На даний час у нас в суддівстві є п'ять суддів, які обслуговують чемпіонат області. З них два чоловіка судять чемпіонат України. Ми основну увагу приділяємо молодим суддям. Да. І у нас були два випускника коледжу, хороші судді були, почали судити, почала їх більше їх залучати до суддівства. І прийшов певний період, і один пішов на роботу, десь бізнесом займається, другий, правда, зараз воює на війні. Зараз ми підтягнули, останній час у нас Назар Захаркевич. Молодець, перспективний, старається, судить. Якщо буде далі так працювати, так само. Зараз він майже місяць судить чемпіонат України, знаходиться в Хіреві. Всі дитячі ліги судять. Так. Я думаю, набереться досвіду і в майбутньому буде у нас судити на наших змаганнях. Най-, найстрашніша проблема у нас з секретарями, як на жаль. Ну вже, якщо б це рік би два було, то все добре було. Але вже п'ятнадцять років, як є протокол сучасний, хороший, який ведеться вся Україна, веде і весь світ. У нас в багатьох районах, я підкреслю, в багатьох районах немає секретарів. Треба вести секретаря, а це витрати зайві. Витрачає, зрозуміло, команда, яка приймає, у них витрати. Приїхали ми в Рожів, п'ятнадцять хвилин і два секретаря були готові, на місці підготували зразу. Це тільки ваше бажання. Прохання в наступному, щоб хто буде цим займатися в командах. Ну, можна до нас на семінар приїхати. Ми, як правило, семінар проводимо в кінці серпня. Можна в себе навчити, може хтось суддя приїхав. Це треба півгодини, сорок хвилин і буде готовий секретар. Відносно подальшої роботи, хто буде керувати чемпіонатом, кажу, треба на ці моменти, нюанси звернути увагу, це тільки покращить наш чемпіонат і в організаційному плані буде набагато краще. Дякую.
Директор коледжу фізичного виховання Любомир Пасічняк висловив своє бачення роботи Федерації волейболу.
Дивіться, в мене є ж е, е, думка, що ви деяких аспектів не використовуєте, як президент. Дивіться, е, наповнення бюджету. То, що ми кажемо, що по бізнесменах це все хорошо, але є ще державні бюджети і місцеві бюджети. Е, чому ну, треба працювати тісніше з тими е, державними структурами, які вам можуть надати фінансову підтримку? Особливо з обласною радою, з головами О Т Г. Зараз величезні кошти е, е, збирають, ну, надходять у О Т Г. О Т Г. От вам, як президент, треба було зустрітися з кожним головою О Т Г і доказати пріоритетність свого виду спорту. Ви фактично зараз конкуруєте лише з футболом. Бо ну, там, боротьба, бокс, ви не маєте таких е, великих е, команд, як маєте ви. Отут треба було б допрацювати, якраз то був би і основне наповнення вашого, вашого бюджету і бюджету тих команд, які у вас є. Е, Далі. Ми, коли Віктор Федорович, ви говорите, що нема суддів, нема кому судити, нема секретарів. Віктор Федорович, кому, як не вам, ці бразди в руки? А я зараз трошки вже на правах реклами. Дайте нам хороших дітей в коледж. Дайте хороших дітей в коледж. Вони поступають на державну форму навчання. Не треба платити. І от тут якраз от ви маєте відібрати собі і для суддівства, от вам зразок, і для секретарства. У вас же в програмах є і суд-, і суддівство, і секретарство, все є. От там, там вам треба працювати. Не маю права ні за кого агітувати. За-, запрошений, давити буду вас, не, не, не надавиш. Але я вам бажаю обрати е, президента, який буде надзвичайно потужно працювати в е, сфері комунікацій. Е, я казав того разу, і цей раз кажу, що коледж завжди вам підставить плече. В любих починаннях.
Дякуємо, пане.
Після всіх виборчих процедур відбулось таємне голосування. За чинного президента віддали свої голоси двадцять сім делегатів. Отже, Олександр Олександрович очолить обласну федерацію волейболу ще на одну каденцію. Тож побажаємо йому успіху.